Нас знімає прихована камера. Мене показують по телеку.
Повірте, Флінне, це ваша доля.
You are now the
Тепер ви хранитель цих скарбів. Ми дуже прискіпливо добираємо кандидатів на це звання. Тут працювали лише обрані.
<clears throat>
Ця скринька належала такій собі Пандорі. Якось з цікавості вона її відкрила, і зло правило світом 1000 років.
So I think it's
Тож, гадаю, краще не повторювати її помилки.
repeat her mistake.